Вітаю, дорогі слухачі! Це програма «Вау Подкаст» і з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні в гостях у нас дівчина, яка доводить, що немає нічого неможливого. Овчаренко Валерія, фігуристка, яка зачаровує просто своїми виступами, науковиця, що досліджує важливі теми в МАН, і відмінниця, яка досягає найвищих результатів у навчанні. Вітаю, Валерія, тебе.
Добрий день.
Дуже приємно з тобою познайомитися, адже коли я дізналася, що ти займаєшся фігурним катанням, це просто е, мрія, яка в мене не здійснилася, тому <laughs> мені хочеться дізнатися більше про закулісся, так би мовити, цієї професії. Тож давай про це і поговоримо. Е, що для тебе взагалі фігурне катання, коли ти почала цим займатися, зі скількох років і чому ти обрала цей вид спорту?
Ну, звісно, все почалося так, як і у багатьох, у всіх. Батьки привели мене у спорт через певні проблеми зі здоров'ям, тому що лікарі порадили лід, холод для того, щоб краще одужувати від чогось.
Угу.
А от далі тренера вже помітили мої якісь певні здібності, і років у сім мені запропонували перейти в професійний спорт, і так я досі там і залишаюсь.
Е, Кожен спортсмен насправді запам'ятовує певні якісь свої виступи. Який виступ був для тебе найтаким ціннішим і найбільше запам'ятався?
Насправді, кожен виступ є цінним, я пам'ятаю кожен до дуже маленьких деталей, але найціннішими і найпам'ятнішими є виступи, після яких задоволений тренер, тому що це просто це неймовірний результат, це те, до чого прагнуть, прагнуть абсолютно всі спортсмени. Я пам'ятаю свої емоції після одного з моїх найкращих виступів, і оце лице задоволеного тренера, і після того ми далі почали їздити по вже більшим змаганням, і на міжнародні, і так. Ось, тому мені здається, це був чемпіонат України.
Угу.
Я думаю, з чого все почалося. Це, я думаю, рік двадцять третій був.
Угу. А як відбувається взагалі підготовка до виступів? Скільки це часу займає? Що тобі дається найскладнішим?
Насправді, сезон фігуристу починається восени і закінчується навесні, тобто весь цей час, впродовж всього цього часу, ми їздимо на змагання, тому, я думаю, і в мене, і в більшості ми перетикаємо плавно зі змагань від змагань, тобто немає такого, що ось у нас через місяць змагання, ми зараз активно готуємося, потім відпочиваємо. Після кожних змагань ми приїжджаємо, день-два ми відпочиваємо або тренуємося в більш лайт режимі, але далі ми приступаємо вже знову до монотонної роботи, яку, як і зазвичай.
А скажи, мене таке питання виникло, якими якостями має володіти людина, щоб витримати цей вид спорту?
Я думаю, що у кожн-, у кожному спорті дуже важлива наполегливість і мотивація знати, заради чого це роби-, це ти робиш, мати певні цілі.
Угу.
А, я думаю, що немає нічого неможливого, якщо є бажання, якщо є пристрасть до цього, то, звісно, все вийде.
От скажи, на льоду важлива не лише техніка, але й емоційність. І що для тебе важливіше у виступі? Ідеальне виконання якоїсь техніки чи передача настрою взагалі програми всієї?
Взагалі, оцінка фігуриста, те, як його оцінюють, складається з двох а, однакових оцінок. Це технічна і компонентна. Вони дві мають п'ятдесят відсотків, тому вони дві важать дуже сильно.
Угу.
І для мене а, найкращим є баланс між цими двома складовими, тобто мати і відмінну техніку, стрибки, обертання тощо, і заворожувати зри-, е, глядача своїм виступом, емоціями, вкладати певний якийсь сенс також у програму, музику. Це все дуже важливо. І це все також оцінюється. Інтерпретація музики, виступ і, звісно, скіл катання – це все оцінюється.
Угу.
Тому дуже важливо мати баланс між цим всім.
Чи довго тобі доводилося вчитися стояти на ковзанах?
Я думаю, що ні. Я поїхала вже за місяць десь. Пам'ятаю, що роки через два я вже нормально так стрибала, тому думаю, що дуже багато часу в мене це не зайняло.
А е, як взагалі виглядає твій день, звичайний день тренувальний? З чого він розпочинається, чим закінчується?
Звісно, мої тренування я підлаштовую під свій шкільний графік, тому що мені, звісно, потрібно і рухатись далі, і вступати в університет. Тому, але дуже складно з розкладами тренувань в Україні, в Києві, зокрема, дуже складно їх підлаштувати, тому вже дуже багато років є, вибором є тренування до школи, тому свій ранок я починаю вже о шостій тридцять, сьомій ранку на ковзанці. На, спочатку було дуже складно, потім якось вже і я не можу без цього, тобто кожен день це якийсь заряд, не можу сказати, що прям кожен день повного позитиву, але це мотивація працювати далі вже кожен день. І після школи, якщо видається час один-два льодове тренування, і, звісно, зал, без цього нікуди.
А чи хотіла б ти поєднати з катанням своє майбутнє життя? І якщо коли ти будеш навчатися в університеті, в тебе буде, будеш виділяти час на тренування і на виступи?
Я дуже сподіваюся, що так.
Дуже сильно на це сподіваюся, тому що я себе без фігурного катання вже не уявляю. Тобто я пішла в чотири, мені було чотири-п'ять років. До цього я майже нічого не пам'ятаю. Тому якось жити без цього, я думаю, що в мене не вийде. Я буду десь брати час, для тому що є дуже велике бажання цим продовжувати займатися.
А бували такі моменти, коли тобі вже не, не хотілося йти, от навіть вранці прокидатися, не хотілося йти на тренування, хотілося пропустити?
Ну да, звісно, буває, буває моменти, коли прям е, дуже сильно падає мотивація, наприклад, після поганих змагань, після поганих тренувань. Декілька разів було таке, що я е, збирала речі в валізу, все опакувала і, ну, все ми, в принципі, з мамою вирішували, що, ну, що на цьому все. Але якось день-два прокиналися, і мама підходить, ну що, ми йдемо на тренування? Я кажу, да, і ми знову йшли, і так е, із року в рік, так кожен раз, тому якось не виходило.
Тебе, мабуть, певне виснаження було в один момент через нагрузку, можливо.
Так.
А як ти поверталася до цього? Що тебе повертало? От звідки бралася знову мотивація?
Я думаю, це гарний відпочинок, тобто я навіть день-два на тренуванні я не присутня, і мені знову хочеться, я з новим запалом туди йду, тому що я там уже в голові собі придумала, побачила десь якісь певні елементи, які я хочу повторити, щось я десь знайшла, ну тобто кожен день виникає мотивація ходити.
Тобто певний баланс потрібен все одно, щоб трішечки ти встигала відпочивати, але все одно тебе тягне до цієї справи, так?
Так, так.
Е, мене тоді вражає, як ти встигаєш все робити, адже ти ще у нас е, займає, займалася науковими дослідженнями, а вони вимагають уважності. Е, до речі, це впливає е, катання, твій спорт, е, на, на які якості, як в тобі, як в людині воно впливає? На уважність, так, що на е, витривалість, ти ще сказала, так? Впливає, правильно?
Угу. Я думаю, що спорт дуже багато мені дав, але ось найперші, найперше – це дисципліна.
Угу.
Тобто навіть е, з, з, з початкової школи у мене не було такого, що ось у мене час година, дві, три, коли я нічого не роблю, або коли я лежу на дивані. Ну, тобто такого не було. Мені здається, навіть в початковій школі я була більш зайнята, дуже багато якихось активностей, мене записувало там скрізь. От, і тому е, з цього моменту я якось привчила себе, у мене є е, певний е, час, в який я розплановую, що у мене коли буде.
Угу.
Звісно, іноді там щось здвигаюче, щось, щось як, але у себе в голові я все планую так, як воно має бути, виділяю собі певний час на тренування, після тренування у мене там певний час відпочинок, далі я працюю над науковою роботою, домашні завдання і так далі.
Угу. Ну, насправді, саме ці навички, вони дуже потрібні в науці, тому що це доволі така тяжка робота. Як ти взагалі вирішила взяти участь у МАН і що стало поштовхом до цієї ідеї?
Взагалі, історією я цікавилася ось прямо із її введенням з п'ятого класу. І коли в класі восьмому вчитель запропонував мені дуже цікаву книгу, яка висвітлює а, релігійні вірування, а, суспільні якісь якості. Я, звісно, погодилася її прочитати, і ми вирішили написати по ній невеличку наукову роботу, на базі якої виникла вже а, велика робота МАН.
Що це була за тема?
Це аналіз релігійних і суспільних вірувань на базі роботи Карла Гінзбурга «Сир і хробаки».
Боже, це така серйозна тема, насправді, для юної дівчинки. Що було найскладнішим під час підготовки цієї теми?
Основна тема, яку ми висвітлюємо, це мікроісторія. І на мікроісторії є дуже маленька кількість досліджень. Ось найскладнішим було знаходити якісь дослідження. Іноді мені навіть здавалося, що ну просто нічого немає, і тому, да, не, просто неможливо це знайти.
Неможливо просто так.
Але це дуже, дуже корисна навичка знаходити те, чого ти навіть не підозрюєш, що є в інтернеті. Мені здається, що ем, далі в університеті, далі в дорослому житті ця навичка дуже сильно знадобиться, е, пошукова оця навичка вчитися, знаходити щось нове.
Угу. А чому саме ця тема важлива була для тебе?
Мені здається, що дуже мало висвітлюється життя звичайних людей в історії, тому що саме вони є творцями історії.
Угу.
Звісно, ці великі постаті, значні події – це також є, але історія базувалася саме на людях, на суспільстві, і вивчати його, мені здається, дуже важливо, дуже важливо дивитися на те, як розвивалося суспільство, які вірування були, порівнювати з цим зараз, тобто це дуже важливо.
Угу. А от як ти сказала, що були складні моменти в цьому, я думаю, що і були моменти, які тобі запам'яталися і давалися найлегше, і приносило найбільше задоволення. Що це були за моменти?
А, ну, мені сподобалось працювати над роботою на самому початку і в самому кінці, коли ти вже знаєш, що робота готова, залишилось один, там, два дні до здачі, ми все допрацьовували. Ось, але складно було набрати е, потрібну кількість сторінок, тому що я люблю все чітко, по факту, і розгорнути свою думку було іноді складно.
Угу.
Дуже легко далось мені написання постера, тобто там щось красиве, якісь картинки, то це мені сподобалось.
Угу. Такий більше дизайн.
Да, да.
А як довго тривала твоя підготовка взагалі і як відбувався захист роботи?
Роботу ми ще не захистили, тобто ми її написали, захист буде шістнадцятого лютого.
Угу. Угу.
А, і працювали ми над нею десь два місяці, останні прям дуже активно, кожен день по дуже багато кількість годин.
А де ти знаходила сили для того, щоб поєднувати і спорт, і ще й наукою займатися?
Е, мені здається, я навіть не можу е, да, описати, де я могла знайти ці сили, бо це було дуже складно.
Описати це?
Ми працювали з самого ранку до пізньої ночі і разом із вчителем були онлайн, дивились якісь е, відео, знаходили книги, читали їх, перекладали з іноземних мов.
Угу.
Тобто це було дуже складно.
Дуже складно і дуже багато часу займало, але е, я думаю, що ти щось для себе засвоїла з цієї роботи. І, можливо, ти чогось нового навчилася під час роботи над своїм проєктом.
Е, я навчилася ще більше вчитися, ще більше шукати потрібну для мене інформацію, наполегливо працювати над однією темою. Тобто, звісно, були моменти, коли я хотіла все кинути, тому що десь сорок-тридцять відсотків роботи було. Я думаю, що вже я нічого не знайду, вже нічого нема, нічого не вийде, але а, ця звичка продовжувати далі і рухатись а, неймовірно важлива. Тому я думаю, що саме це було поштовхом.
Ну от е, хочеться ще запитати про баланс е, взагалі між життям та наукою та спортом. Як твої однокласники і вчителі ставляться взагалі до твоїх успіхів у спорті та в науці?
Ну, всі по-різному, звісно, ставляться і до науки, і до спорту. Звісно, вчителі до спорту не ставляться так класно, да, як би мені хотілося.
Спорт впливає якось на навчання твоє?
Я дуже сильно стараюся не е, прогулювати уроки, але іноді змагання, іноді якась підготовка до змагань цього вимагає.
Прив'язувати? Ага.
І, звісно, я потім пропускаю щось, доздаю, ну, тобто це не всім подобається. А однокласники мої, в принципі, окей, ставляться, їм подобається дивитися відео в Інстаграм, в Тікток, які я викладаю зі своїх змагань.
А, тобто це твої фанати навіть такі, так?
Та... <laughs>
А ти активно ведеш блог, розповідаєш за, за свою творчість, ну, за свою зайнятість?
Мені би хотілося робити це активніше, якби я так знаходила ще більше часу, я би розвинула свій блог ще більше. Тобто це одне, одна з моїх цілей на майбутнє – розвинути блог.
Угу. І таке питання, ким ти взагалі себе бачиш в майбутньому? З чим би ти хотіла пов'язати своє життя?
Ем... В майбутньому я бачу себе людиною, яка також, як і зараз, балансує спорт, навчання, роботу. Я думаю, що я буду ще більш активніше ставитися до своїх цілей, досягати їх, мати мотивацію щось робити. Тому
І давай тоді для наших слухачів невеличке побажання і порада, як встигати все в житті і де знаходити натхнення та цю наполегливість та мотивацію, і не опускати руки при цьому.
я бажаю вам знайти е, щось, що вас надихає, якесь хобі, якісь, е, якихось друзів, людину, яка буде вас надихати, тому що це неймовірно важливо. Знаходьте мотивацію і е, ніколи не втрачайте віру у себе.
Дякую тобі велике за цю щиру розмову. Ти яскравий такий приклад того, як саме наполегливість та мотивація може призвести до великого успіху. І Що хочеться побажати? Хочеться побажати тобі яскравих виступів, щоб всі твої плани, які в тебе вже є задумані на майбутнє, вони обов'язково збулися, і ми обов'язково тебе чекаємо ще в нашій студії з новими твоїми звершеннями.
Дякую вам, дякую за запрошення.
А я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод, і в гостях у нас сьогодні була Валерія Овчаренко. Дякую.